Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Отже, починаємо. Соєвий соус виник, ну нема такої точної дати, але приблизно вже у 5 столітті до нашої ери у Китаї. Потім цей продукт, рецепт розповсюдився по сусідніх країнах, у Кореї, В'єтнамі, Японії, через море переїхав. І традиційне виробництво соєвого соусу – це дуже довга історія. Воно включає ферментацію соєвих бобів і пшениці, яка може тривати від кількох місяців до 2-3 років. Це дає майбутньому продукту глибинний, насичений смак. Він так називається умамі. Це взагалі окремий смак у кулінарії. Це таке слово, всі розуміють, що це таке і з чим його їдять. Соєвий соус, до речі, є одним із головних джерел умамі у кулінарії, і цей смак популярний по всьому світу. А от що думають про соєвий соус українці? Я не посоромився і розпитав.
Соєвий соус, ну, він дуже солоний, він використовується, ну, як правило, заправкою для салатів.
Смажу якісь крильця, додаю соус, щоб це як було схоже на соус або теріякі, або щось такого типу.
Я купую його регулярно, він є в моєму раціоні, але якщо це немає стабілізаторів, консервантів і штучних там барвників, підсолоджувачів і такого.
Ну, в основному, взагалі, тільки сушами, і зазвичай це через доставки.
Найбільше люблю класичний смак, класичний запах соєвого соусу. Він не перебивається нічим там, ніякими зайвими смаками.
А я могу взять другой, там какой-то кетчуп, вот, что-то другое, но соевое нет. Это как-то не наше.
Все, дякую.
Не українське воно.
Ну, я посперечався з останнім співрозмовником, тому що вже давно соєвий соус став нашим. Українці його люблять, але мушу багатьох розчарувати, що у більшості своїй ми вживаємо не класичний соєвий соус, такий, який задуманий стародавніми китайцями і зараз виробляється на Сході, а його промислову адаптацію. Тому що справжній соєвий соус, той, що готується кілька років, він дуже дорогий і доступний, ну хіба що гурманам або заможним людям. Тому соєвий соус класичний готують із варених перемелених соєвих бобів, обсмажені зерна пшениці або ячменю, рису або інших злаків. Додають сіль, воду і довго починається процес бродіння. Він триває, як я вже говорив, від 40 днів до кількох років, аж до 3 років може бути. І від терміну цього ферментації залежить насиченість смаку і кольору.
А от промислові варіанти виробляються, ну, порівняно дуже швидко, буквально за кілька годин, шляхом гідролізу соєвого білка і розщеплюється білок на пептиди. Це дає смак, це дає адаптацію під справжній соєвий соус, і це дає те, що фактично весь світ може його споживати і долучатися до цього смаку імамі. Але нам не варто засмучуватися, тому що навіть промислове виробництво соєвий соус бувають і смачними, і корисними. Треба читати упакування. Деякі соуси бувають густіші, деякі солодші, деякі, тобто їх дуже багато десятків видів, різновидів, навіть сам смак умамі, він як кольори одного і того ж кольору, вони бувають різноманітними з різними відтінками. Як же обрати якісний соєвий соус? В першу чергу треба читати склад. Хороший соєвий соус містить тільки соєві боби, пшеницю або рис, сіль і воду. Ну, на всіх цих зразочках на першому місці стоїть вода. Ну, нікуди не дітися. А от ті густі японські або китайські соєві соуси, вони густіші, і на першому місці там, безумовно, соєві боби. Також не повинен містити соєвий соус такі добавки, як, наприклад, консервант Е202, барвники Е180А, Е150С, Е621, Е415. Звичайно, все це ви неможливо осягнути, але читайте упакування, чим більше там складників, ось всяких єшечок, тим, ну, можна покуштувати, але не дуже часто. Також дуже зловживають, особливо китайські виробники, глютаматом натрію, це підсилювач смаку, це допустимо, але знову ж таки, якщо ми не замінюємо соєвим соусом сіль. Допускається наявність інших компонентів. Вони зберігають смак і безпечність продукту. Запам'ятаємо, що це таке? Ну, це звичайні спеції, це може бути мірін, це можуть бути різноманітні смакові добавочки. Крім того, варто враховувати, що у соєвому соусу обов'язково має бути білок. І не менше, ніж 7 грамів на 100 грамів готового продукту. А от наша постійна експертка, професорка Олена Сидоренко, вона досить радикальна. Вона мені сказала: скажи людям, щоб вони не купували дешевий соєвий соус. Ну, я сказав, що в мене язик цього не повернеться це сказати, а вам дам можливість проговорити. Будь ласка.
Продукт природного бродіння досить вартісний. Дешеві продукти не можуть бути продуктами природного бродіння. Для соєвого соусу це дуже визначально. Якщо бачите дешевий, можете навіть не звертати увагу.
Ну і ще, якщо ви купуєте соєвий соус, то вже не користуйтеся сіллю. Додавайте соєвий соус замість солі. І це хороший варіант. Скільки, говорить Олена Володимирівна?
Не можна і сіль, і соус, тому що це столова ложка соусу, приблизно це вже буде 38-40% денної норми солі. Тому якщо будете замінювати, це буде дуже добре, бо ви отримаєте ще додатково продукти ферментативні бродіння мікроорганізмів, і там ви вже будете мати оздоровлення своєї мікрофлори.
Ну, вже ми йдемо до закінчення і база. Купуйте соєвий соус бажано у скляній тарі. Таким чином, цілющі властивості цього соусу зберігаються довше. А якщо це тара пластикова, то через неї і проміння швидше проходить, і швидше псується продукт. Ну і взагалі, якщо купили в пластику, то що я роблю особисто? У мене є спеціальна скляна пляшечка, я туди цей соєвий соус просто таки переливаю. Ну і ще раджу звертати увагу на колір. Ось тут всі кольори нормальні. Це такий темно-вишневий, такий темно-коричневий колір. Не треба, щоб він був занадто світлий, а і не треба, щоб був абсолютно чорний. Ну і ще невеличкий експеримент. Якщо ми купуємо, беремо дешеві зразки соєвого соусу, то якщо ми налємо його трішечки, ось буквально ложечку у воду, то він може піти плямами. Ні, розчиняється, подивіться, гарно попрацювали виробники. Не виходить в мене експеримент, не можу похаяти. А ось цей дорогий японський, написано, вироблено в Японії. О, бачите, однаково він розчиняється, він не опадає в осад і таким чином. Ну, а якщо тут підуть плями, то це взагалі якась підробка, десь на Малій Арнаутській зроблено. Все, друзі, начебто все розказав, не зловживаємо, замінюємо, замість солі робимо. Якщо вам вдасться колись покуштувати справжній, автентичний, дуже дорогий соус, то вважайте, що вам дуже пощастило.
Так, ну тепер нам розкажи, що ти на наступний раз будеш досліджувати.
Ой, а на наступний раз я заліз в календар, і там на наступного вівторка буде Всесвітній день хумусу. Планував інше, а буде хумус.
Супер, все, чекаємо, чекаємо.
Відзначимо, відзначимо. Костя, знаю, споживаю. Далі буде.